GPS вам поможи. Україною шириться нова забавка – геокешинг. Хобі із ховання і пошуку скарбів. Координати берете в інтернеті, озброюєтеся супутниковим навігатором, вмикайте мізки і гайда. Головне завдання – знайти схованку та забирати її вміст не варто. Залиште й іншим. Шукав пригоди Вадим Гаращук.
Сьогодні виявити схованку Богданові допомагає чотирирічна донька Оля. Він показує їй, як треба читати навігатора.
Какая первая циферка?
4.
4, потом нолик, а потом пятерочка. Нам 405 метров. Идем.
Вони шукають один з найсвіжіших потайників, закладений на День Незалежності. Поряд Оболонська набережна, що в столиці. Богдан і Оля рухаються за координатами, зазначеними на сайті. Дійшовши місця, Богдан звіряє світлину схову із довколишнім пейзажем.
Раздел фотографий. И вот нужное нам фото.
І ось він за цеглиною, символічний скарб, схований одним із геокешерів.
Оля, смотри, смотри. Оля. Опа. Киндер. Киндер-сюрпризы. Записочка с номером. Оу! Все. Задача виконана.
Геокешинг – це туристично-краєзнавчий квест. Одні закладають схованки, за допомогою GPS визначають координати і повідомляють їх на спеціальних сайтах. Інші шукають, а знайшовши, відмічаються у міні-блокнотах. Серед 2000 криївок, що зараз на сайті, Богдан створив 79.
Закладывать, конечно, накладней и трудней. Надо продумать описание тайника, придумать фишку какую-то, чтобы человек, придя на место, которое ты ему посоветовал, сказал: вау, вот, я не жалею, даже если он не нашел твой кэш.
Утім, аби знайти більшість скарбів, треба відгадати низку логічних загадок. Богдан показує вікном одну з таких схованок під Києвом, так звану Корчагинську вузькоколійку. Спершу потрібно знайти паротяг.
Вот номер паровоза 776. Он на одну тысячную будет отличаться от координат, но это несущественно. Полученные координаты приводят нас к зданию школы и памятнику Корчагинца. И здесь задание попроще. В дубовом лесу считать количество сосен.
Далі Богдан рухається до пам'ятника Миколі Островському.
Нам нужно использовать последние три цифры в дате смерти писателя. 936. Это будут тысячные, которые мы вбиваем в навигатор.
Навігатор спрямовує ще до одного пам'ятника – будівникам вузькоколійки.
Это трудность тайника. Надо пойти прямо, найти противопожарную просеку, а потом чуть левее. Но об этом в описании не сказано. Человек должен сам догадаться.
Від нього треба відрахувати приблизно 100 кроків у лісову хащу.
11, 12, 13.
І ось довгоочікувана схованка.
Вот они, четыре ствола, что совпадает с четырьмя соснами во дворе школы, где жил Николай Островский. Обычно тайники не закапываются глубоко, а маскируются ветками, иголками и опавшей листвой.
У середині контейнеру дві чарки, кілька іграшок, брелоків та радянських значків. Богдан кладе від себе свищик, розписується у блокноті і тішиться.
Комсомольский значок на закрутке. В армии <laughs> в наше время такой ценился дорого.
Аби знайти скарб, родина Будьківських приїхала на Дніпропетрівщину із Харкова. Так провадять свою відпустку.
Наше сокровище.
Скарб викопали, розписалися і поклали назад за всіма правилами, без сторонніх очей. Олександр створив власну українську версію геокешингу і назвав гру «Шукач».
Во всем геокешинге есть только тайники, называют они их сокровищами. А у нас это и клад, и тайник, и ларец. От этого становится интереснее играть. Если у меня нет металлоискателя, я уже не приду искать именно клад. Я пойду искать тайники.
Найбільше скарбів гравці сайту «Шукач» заховали довкола Дніпропетровська, Харкова, Черкас, приблизно по 400-500. А ось схронів класичного геокешингу, у який грає Богдан Черненко, найбільше в Криму – майже 700. У столиці перевищило сотню. Вадим Гаращук, Олександр Курбатов та Олекса Синельников. Програма «Вікна», СТБ.